Пахнуть вишні, як цвітуть, білі навесні, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі, на долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт. Розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Наша весна, та доріжка в клас, під вікном у школі, як і той шумить.
Вітає днина променем осіннім і добрим цвітом рідної землі тих, хто знання, свій хист і вміння несе у клас, де паростки малі людського роду тягнуться до світла, до пізнання довкілля і буття, хто мудрістю і розумом привітно допомагає відкривати дітворі життя. Вітання до свята голови Тернопільської обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Хоптяна. Шановні освітяни Надзбружанського краю, дорогої мені Підволочищини, прийміть мою щиру вдячність. Щорічно сьогоднішнє свято – це своєрідний підсумок. Підсумок за попередній навчальний рік. Педагогів району у номінації «Визнання Тернопілля» грамотами управління освіти і науки обласної державної адміністрації та номінації «Вчитель року 2012» запрошуємо першого заступника начальника управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації Володимира.
Щиросердечно дякую вам за вашу віддану працю, за вашу мудрість, за вашу справедливість.
За ваше розуміння, щоб вас ніколи не відвідували погані новини, а щоб завжди супутником в житті було тільки везіння.
Нагороджується Костюк Оксана Степанівна, директор Скалатського будинку школярів. Участь в обласному конкурсі «Кращий навчально-виховний заклад» в номінації «Кращий матеріально-технічний».
Педагоги, наставники, <clears throat> молоді вчителі та ветерани праці. Сьогодні насправді велике свято. Свято, яке має відношення до кожної людини. Адже кожен з нас був учнем і прекрасно пам'ятає ті хвилини, коли ви, взявши нас за руку, повели світом мудрості, світом знань, світом добра, правди і віри.
Шановні пані і панове, ви знаєте, я дивлячись сюди на цей зал, я приємно вражений, дивлячись на таку велику команду освітян. І це направда так, тому що завжди, коли я з вами зустрічаюся, в мене завжди страшно б'ється серце, я завжди хвилююся. І таке відчуття, як я йду в перший клас. Мабуть, всі люди, які є, вони прийшли через школу і всі йшли в перший клас.
Грамотами Підволочиської районної державної адміністрації та Підволочиської районної ради нагороджується Буряк Ярослав Васильович, директор Магдаліївської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені родини Голоядів.
Освітяни, дорогі вчителі! Сьогодні разом із золотом осені до нас завітало прекрасне свято – День працівника освіти та Міжнародний день учителя. Професія учителя непроста. Це стан душі, це покликання, це вибір на все своє життя.
Юні вчителі, наше молоде поповнення.
Вересень 2012 року для вас запам'ятається як початок вашого вчительського шляху. Шлях потрібні. Ви потрібні нашій Україні для того, щоб вона була заможною і духовно багатою. А ця жабка – символ багатства, даруємо господарю цього вчительського дому, новоствореної вчительської родини. І всі щиро бажаємо, щоб ваш
Вам, хто пізнати добро допоміг. Вам, хто відкрив для нас тайни доріг. Вам, хто нам крила дарує щодня. Вам, хто відкрив нам жагу пізнання. Вам, чия праця важка, непроста. Вам, чиє слово добром пророста. Вам, хто відкрив нам науки світання. Наші святкові і щирі вітання! Здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Я щоранку, мов Скруджів омут, поринаю у вершкільний відпочинок, далекий спогад у невпиннім путі моїм. Школа – це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа – це перерва, школа – це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Дорогі освітяни, святом вас! Здоров'я, благополуччя, успіхів, великих зарплат, високих, ну і кохання, дорогі освітянки. Для вас пісні родом з Подільського краю. Пісня називається «Між берегами», тільки для вас і тільки сьогодні.
Через Поділля лине піснею завжди. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить бистра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить бистра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить бистра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди. Зірка у вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі, десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най не дивлюсь я в твої очі. Я назвав тебе Дністрянко іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадьте береги високі. Хо-хей! Ой, пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпочу жайвір із літа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею. А моє миле пшениця та А моє серденько до твого серця проситься. Ти жайвір із літа твої звісткою, я за тобою полечу і стану піснею.
Свято іскриться усмішками, свято іскриться сонцем, свято іскриться радістю. Віримо, що саме такими почуттями кожен із вас буде переповнений як мінімум до наступного відзначення Дня працівників освіти.